Усім добрий вечір. Сьогодні буду розказувати вам сказочки, сказочки від Алека Марта. Сказочки такі. А ви чули новость, що мої відоси не набирають просмотрів в Тіктокі? Я не знаю, що робити. Я вже разними способами себе хочу розпіарити, нічого не получається. Я думаю, може, десь вже рекламу піти взяти, розклеїти по столбам, що це ж я тіктоки веду. Ну, я не знаю, нічого не набирає просмотрів. Ніхто не лайкає, не пише коменти. А що робити, я не знаю. Я не знаю. Ні, на самом деле це дуже обидно, чесно, що ніхто не лайкає, ніхто нічого не хоче. Це дуже грустно. Почему? Потому що я такий розстроєний взагалі. Не знаю даже, що сказати. Хочеться якісь, щоб набирали просмотри в мене. Вот, щоб всі дивились, мене ніхто не хоче дивитись, я не знаю дуже, що тепер робити. Я вже і сам собі коменти пишу, всі сміються з мене даже. Да, це правда.